Та бомблять нас так, що діться нікуди, діти. Нас обстрілювати так почали, що хати палять до худомента.
Пані Марія шукає у банку одягу теплі речі. Жінка пояснює, поспіхом тікали від обстрілів з прикордонного села Славгород, тому встигли взяти мінімум власних речей.
Пошти нічого, що в сумку візьмеш, як нам два часа дали на збори. Я, може б, курточку чи вітровочку якусь взяла б, таке от щось.
Мамі теплі речі, вона лежача, може халат, може ночнушка, бо тричі на день треба міняти. Почались бойові дії, її Червоний Хрест вивіз примусово. Речей вона багато з собою не брала, бо там тільки тікали люди. Хати половини немає, нічого немає.
Сумчанка Любов Андрущенко додає, раніше приходила до банку одягу.
Приходиться, тому що пенсія сорок з лишнім год, а пенсія маленька. Маленька, а дуже боліє. І давлення, і щитовідка, і сахар, і все, на ліки дуже багато йде.
Частенько приходимо, бо, як розумієте, на вісімсот шістдесят гривень це утримання дуже мале для двоїх діток. Без таких організацій дуже важко.
Третій рік працює у банку одягу волонтерка Марія Величко. Каже, знає місце знаходження всіх речей, бо все перебирає та розкладає власноруч. Про людей, які сюди приходять, говорить.
Це тисячі людей, тисячі людей. У нас за місяць двісті двадцять, двісті тридцять, сто дев'яносто, це які отримали і також надають сто, сто десять, сто п'ятнадцять. Перша черга в нас люди мають на допомогу переселенці, люди, дітки-сироти, інваліди, малозабезпечені. Ми кожній людині жодній не відмовили.
За словами голови місцевої організації Товариства Червоного Хреста Сергія Малюка, організували банк два з половиною роки тому.
Тут кожного дня є люди, їх доволі багато, бо кількість В П О, людей, які постійно приїздять у Суми, все збільшується. І за різними показниками на цей момент, починаючи там від цифри там тридцять п'ять і закінчуючи цифрою шістдесят тисяч вже в Сумах В П О. Ми тут напакували речей для, для передачі в Донецьку область.
Переселенці, багатодітні родини, ті, хто не може купити одяг самостійно, за потреби мають змогу звертатися до банку одягу, щоб поповнити свій гардероб. Містяни, які мають можливість та бажання допомогти людям, можуть приносити сюди речі, якими хочуть поділитись, додав Сергій Малюк. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.